Всім вітання, друзі! Сьогодні будемо дивитися на такі акумулятори. Хто помне, вже показував. Dyness один і Dyness другий. От я вже відкрив, зараз і цей треба відкрити. Дивіться. Різниця є. Один, другий. Ще так, дивіться, по отут, якщо зробити рівно, то ось як вам. Різниця в висоті. Скільки тут виходить? чотири з половиною сантиметри. Оцей акумулятор менший по висоті. По товщині і по всьому вони по ширині однакові. А от висота оцього на чотири з половиною сантиметри отут менша. І що дивіться, як зроблено. Тут пакетики оці вже, що я скривав. Бачите, як вони йдуть? У такій фольгі. Ну, типа, чия там вона, пластик оцей. Тут металічна рама. Я не буду його розкривати, оцей, іменно оцей, щоб це все не розривати. Хоча треба і подивитися, але треба просто подивитися самі. Дивіться, БМСочки. І все остальне тут, тут однакове. Зовсім все однакове. От давайте оцей новий. Все, все, все. Все цікаве. І тут так само. Все ідентичне геть. Тобто БМСки однакові. Але те, що я вам і показував вже, що оцих у мене є чотири акумулятори, на одному БМС-ка згоріла. Відео, якщо пам'ятаєте, зараз я вам і покажу цю БМС-очку. От. Так в чому різниця? Виробник один, акумулятори однакові по ємності, тільки тут зроблено отак, а тут зовсім по-другому. Чому саме так? Як таке можливо? Або є якась, якась типа подделка, або я не знаю, що. В чому, в чому ще прикол може бути. Геть не можу цього сказати. Дивіться, якщо всередині. Тут темний корпус, це тільки що побачив. Тут світлий, тут темне покрашено. А тут, он, дивіться, сіре тут, тут. Якісь там буковки, якісь там ще щось понаписувано. Тут теж ось є такий B J тринадцять, а там якийсь А Н дванадцять або там щось таке. І тут іде металева пластина. Зараз я покажу, я вже розібраний один є такий. Металева пластина, яка стягує оці дві, коротше, цими лентами, стягує між собою, тобто зжимає баночки самі.
Там дебела така міліметра два пластина. Зжимає ці баночки. Так от тут, тут просто вони тіліпаються, їх можна витягнути, ці банки. От дивіться, акумулятор, який ой, уже з розібраного. Ой. Ось така штукенція. Це ось такий акумулятор розібраний. Бачите, він зовсім, він зовсім не такий, як, як в тому, бачите, яке тут з'єднання. Хто може помне, подивіться відео, коли я розбирав оцей акумулятор. Там геть по-другому все було, кожна банка була віддільно, тут вони всі, всі разом з'єднані цими пластинами. І там була плата така здорова, все це було спаяно. Тут все на зажимах. Як правильно, не знаю. Тут все заклеєно, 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 повністю він увесь, увесь заклеєний. І ще таке, ось така сама пластина. Ось, ось вона. Ну, може, не, не два міліметри, ну, міліметра півтора тут точно є. Металева така пластина. І ось вона була, все це стягнуто такими стяжками. Тобто одна пластина тут, одна пластина тут, і ці банки стягнуті. Тут нічого не стягнуто. Як правильно? Що є два їх якихось виробника? Що один робить так, другий так? Чи як, як це можна? Як це можна назвати? Чому, чому саме так? По баночкам, по балансиру. Тут є провода, ну вони кругом там. Я і на цьому теж не можу, не міг поняти, як воно балансується. Тут, кстати, провода жовті йдуть, тут червоні, бачите, як, як зроблено. Ну, я думаю, це від нічого на це не дає. Так от, коротше, щоб їх тут провірити по, по балансірам, по оцим, оцей мінус не треба взагалі торкатися. Треба дивитися цей перший, другий, тобто плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Отак вони йдуть. Оці всі червоні, тут і плюс, і мінус. Це не віддільно, як на БМС-ках йдуть всі плюси, ми чіпляємо, да, на балансір, коли БМС-ки, і крайній мінус, і ще там самий крайній плюс. А тут всі оці червоні, це плюс і мінус йдуть. Бо я шукав, шукав, не міг поняти, як їх продзвонити. Коротше, розібрався, така штука. Так от напишіть, в чому, в чому різниця? Може, ще хтось розбирав. Чому цей менший по розмірам, по ємності точно такий самий, цей більший по розмірам, ємність теж така сама. Все однаково. Даже отут на, на кришечках, дивіться, одна. Ще таке, дивіться, тут отакий метал, а тут трохи пожорстче метал. А так, ну, все однаково. Все одне й те саме написано. Всі характеристики, все, все, все однаково повністю. Тільки що акумулятори якось різні.
Баночки, все теж такі самі. Тут вони це помнять, я не знаю, чому так загнуто. Це, я думаю, на скорость не впливає. Одне, що під'єднання оцього і під'єднання цього, напевно, треба все-таки розібрати, показати. Зараз я оцей розберу, покажу вам. Так, дивіться. От різниця ось цієї баночки. Бачите, як вони наче як були десь. Чи з БУ банок це зроблено, щось це помаркировано, кудись десь розбиралося вже. Чи чому так? Не, не можу сказати. Тут, бачите, яка плата, як все це напаяно, як все зроблено. Тут іде, бачите, як так само по дві банки. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут раз, два, три, чотири, п'ять. По дві баночки. Але тут. А, ні, дивіться, тут по дві банки на кожну банку. Тобто тут всього десять баночок іде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто дві, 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 п'ять банок по, по дві, кожний і спаяні між собою. Так? А в цьому... Блін, важка скотиняка. От, дивіться, як тут зроблено. Тут іде одна баночка, друга баночка, третя, четверта і п'ята. Тобто вони по п'ятдесят ампер. Тут виходить по двадцять п'ять ампер кожна, тут по п'ятдесят вже ампер. Одна банка. От і як, як це все діло розуміти? Не знаю. Чому, чому саме так зроблено? Це ж один виробник. Як, як так можна? Не розумію. Оця ось хрень, бачите, яка згоряна, трошки невесела, вонюча така, що її треба з будинку викидати, бо, бо воняє жахи. Так все однаково. По БМС-кам однаково. Все підключене, все, все, все. Все є так, як, як і потрібно. Але, ну, це щось жахнуло, я ж вивернуло, і радіатор щось вивернуло, чи не розумію, чому так. Ну, горілим вона смердить, а там все шарахнуло хорошо, що згорів і інвертор згорів. Чи від БМС-ки, чи це інвертор коротнув та спалив цю БМС-ку, чи ця БМС-ка коротнула і спалила інвертор. Тут непонятно. Ну, коротше, розбираю такі всі, передивляюся, переміряю, коротше, щоб, щоб вони були толкові. Я вже трохи по...
Передивився. Ось дивіться, ці вже тут ще два працюють. От. Ну і тут оцих ще три. Ну, два ці від'єднані, цей ще розібраний, не знаю, що йому робити, може попробувати. Якщо з ним все буде нормально, то можна купити БМС-ку, наприклад, жиконговську, і попробувати її підключити, якось собрати в корпус і БМС-ку десь може віддільно, тому що вона оця набагато менша, навіть якщо взяти плату цю інверторну БМС, то та ширша набагато, вона не влізе в корпус цей ніяк. Тобто воно ця плата, чи, ну коли плата, то корпус підганявся, так розумію, під плату, під усе робилося. От. А інверторна БМС, вона не, ну, вона ширша набагато, вона сюди не влізе. Можна обично десь і притулити збоку на корпусі. Та й буде, може, може цей акумулятор буде працювати, побачу. Далі відео вам розкажу, що буде. Якщо щось, якщо щось вийде, я вам все покажу. Ось, ну от такі оце пироги. Так що, чому? Чому отак? Чому так зроблено? Різні банки, бачите, хоча виробник один той самий. Марка одна й та сама, але зроблено по-різному. Чому? Там спаяно все на, на платі. Тут зажими стоять, все обжато. Ну, воно, звісно, там і підпаяно, мабуть, це все тут йдуть банки між собою, але отут ось на зварки і до такої платки йде. Тут плата яка здороветельна, бачите? Може хтось розбирав, ну напишіть, будь ласка, в кого ще така штука. Ой. Ой, так. Оце такі пироги. Чому так все зроблено? Це якось навіть акуратніше це все зроблено, як на мене. Ніж, ніж отут, оце теж так по-колхозному. Ну і баночки ж теж, бачите, як вони. Що ці банки, оце я думаю, що це вони з беушки зроблені з якоїсь. Розібране і стулене, спаяне. Може таке бути чи не може. Це зараз уже я щось зрівняв. Раніше я просто відкрив, ну, банки та й чи ці пакети та й пакети. Я кажу банки. Є пакети та й є пакети. Які вони, ніхто не знає. А тепер рівнюючи з цим, що геть другий пакет, тут по двадцять п'ять ампер, тут по п'ятдесят виходить. І от як. Який із них оригінал, чи не оригінал? Чи якийсь є подделка, чи, чи хтось косе під якусь подделку, чи, чи як це воно происходить, не знаю. Ну, це, коротше, таке відео. Я міряти нічого не буду, щоб вони по вольтажу все нормально, однаково все працює, все під'єднував, все нормально. Але оце, що, що різниця в самих, в самих цих, в самих пакетах. Чому? Чому оце так? Дивіться, наскільки пакети, навіть ці, якщо взяти знизу, то ці ще виглядають, тут вже закінчилося, бачите? І ці товщі.
Як на мене. Із-за цього, що оці товщі, то тут в корпусі, бачите, ще місце є, а тут геть рівно в зазор. І виходить, що теж все влазить, хоча ще й підложено от оці всі поролоночки. Коротше, отакі пиріжки. Хто що про це думає, будь ласка, напишіть. Мені самому цікаво, чому так. Може, хтось розбирав щось. Хтось ще щось може бачив. Може, вони ще якогось видає. Не знаю, але цікаво. Можете навіть в когось є дома вскрить, подивитися, в кого які. От, отакі, як оце зліва, в таких пакетах, чи, чи в такому металічному корпусі. От як, як воно правильно, не знаю. Добре, не буду довго затягувати. Всім пока, підписуйтесь на канал. До нових відео.